По очереді все це використовувати. От чим на даний момент я ось бризала. Бачите, вони той. Я дуже полюбляю Ридоміл Голд. Це кращий препарат, який мені подобається. Від всіх захворювань, від цих етіх, от мені він подобається. Хай він лист у нього буде вон білий, зате я бачу, що я ним побризкала. Бризкала я вчора бризкала і залишила на сьогодні. І дуже вранці я встала в 5 годин і вже я його перебризкала. Так, що вони ще закриті. Вони вдень такі гарні, розкриті, розкриті всі. Ну, а зараз закриті. Ну, покажу, хоч що є. Вон же ж уже і листя зацвіли. Ці бузки цвітуть, оці чи матрони, як їх <laughs> називають, матронами степовими. О, які красуні вони прямо в саду, вони колорит роблять саду. А потім розповім, чим я пробризкала. Ось мілка ця ромашечка цвіте, вона не ромашкою називається. Це мені